Знаєш, більшість людей працюють усе життя за гроші, навіть не помічаючи, що вже народилися з усім необхідним для процвітання.
I can show you a person who has great faith in
Так, саме процвітання.
himself and their ability to achieve what they imagine.
Не миттєвого матеріального багатства, а внутрішньої сили, здатної породити справжній стан.
Do you think it's an accident when
Найдивніше. Багато хто помирає, так і не розкривши цей потенціал, живучи, мов би обділені долею, хоча насправді народилися справді багатими на можливості.
one person went in sales? Whenever I've lived in five.
Питання не в тому, чи народився ти багатим, а ти вирішив перетворити цю реальність на процвітання, чи продовжиш ігнорувати її ще тиждень. Багатство не треба завойовувати, воно вже в тобі, чекає на використання.
I know someone was in there. I know that. And the other one.
Це та частина правди, про яку тобі ніхто не розповідав. Не треба ставати заможним, треба перестати заперечувати, що ти вже ним є. Більшість людей саме так і живуть, заперечуючи власну достатність, ніби бідність – це природний стан, а скромне життя – чеснота.
I love is resonance and harmony. Until you get these two, get 10,
Та скажи мені, коли ж потреба стала чеснотою? Коли віра в те, що бажати більшого – гріх, стала синонімом смирення? Зрозумій, ніхто тебе не вчив, що ти володієш творчою силою свого розуму, здатністю проектувати бажану реальність у вигляді яскравих образів. А ці образи, емоційно засвоєні та закарбовані у підсвідомості, починають перетворювати зовнішній світ.
you would never have it. I don't think you cut it the way I want to cut.
Але те, що ти про це ніколи не чув, не скасовує самої істини. Людство завжди творило навколишній світ силою думки. Все, що ти бачиш, стілець, на якому сидиш, телефон у руці, будинок, де живеш, усе це спочатку існувало в чиїсь уяві. І що змушує тебе думати, що твоє життя – виняток з цього правила? Замислися, скільки разів ти називав себе безталанним, казав, що це занадто складно, не для тебе.
There's a lot of think. I don't think you cut it the way I want to cut
Скільки разів дивився на банківський рахунок і думав, у мене немає. Кожне таке твердження – це цеглина у стіні, що відділяє тебе від достатку. Кожним твердженням про обмеженість ти її лише зміцнюєш. Всесвіт дає тобі не те, чого ти бажаєш, а в що ти віриш. Кажеш, я бідний, він відповідає, гаразд, будь ним. Кажеш, я не можу, він каже, добре, не зможеш.
it. Watch everything. The doubt you hold becomes a picture.
Саме так і було зі мною. Роками я не бачив у собі здатності до чогось більшого. Вірив, що моє призначення – виживання. Працював на автозаправці, міняв масло, мив підлоги, робив будь-яку роботу. Не від браку старанності, я працював шалено, але залишався на місці. Відчував себе в пастці нескінченного циклу.
Which will turn your picture.
Наче намагався бігти з якорем на нозі.
You control from inside.
А цим якорем був мій власний образ «я». Але потім один чоловік дав мені книгу «Думай і багатій». Я почав читати, і раптом все стало на свої місця. Вперше хтось сказав, що мені не треба боротися зі світом, треба змінити себе. Це було як іскра. Я кинув роботу. Без плану, без досвіду, без грошей.
James Allen say, your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so if you
Але з чимось новим, з іншим образом себе. І знаєш, що сталося? Менш ніж за рік я заробив більше 100 тисяч доларів. Це не удача, це вирівнювання. Змінивши внутрішній образ, я змінив світ навколо себе. А тепер скажи, скільки разів ти відмовлявся від чогось, вважаючи себе нездатним? Скільки можливостей пропустив, вірячи, що вони не для тебе? Це називається програмування.
perceive your ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is?
Більшість людей намагаються вирішити проблему нестачі грошей важкою працею, подвоєним зусиллям, додатковою роботою.
An ideal
Але не розуміють, що проблема не зовнішня, а в ментальному програмуванні. І найгірше, вони навіть не знають, що вони запрограмовані. Тож, чи продовжиш ти жити за цією програмою? Дозволиш старим переконанням визначати, скільки ти можеш заробляти, де жити, що носити?
person. For so long, I became that
Чи зупинишся зараз і свідомо обереш новий образ себе? Багато хто боїться це зробити. Бояться здатися зарозумілими. Бояться невдачі. Бояться вийти зі зони комфорту. Але дозволь запитати, цей твій комфорт, він справді комфортний? Чи просто ти звик до нього? Бо життя без реалізації потенціалу – ось що справді має бути некомфортним. Бачиш, усе, у що ти віриш, стає твоїм досвідом.
You can say, I've acted like this.
Якщо ти віриш, що гроші – це дефіцит, так і буде. Якщо ти віриш, що не заслуговуєш процвітання, воно тебе омине. А якщо ти віриш, що народився багатим і житимеш відповідно, з ментальністю достатку, творення, мети, все навколо почне змінюватися. І ти можеш почати вже зараз. Протягом 7 днів спостерігай за кожною негативною думкою про гроші.
You're going to have because when they're not intact, the opposite of at ease.
За кожною. Записуй.
You like
А поруч напиши протилежне. Наприклад, я не можу це оплатити, стає, я легко знаходжу способи оплатити це. Робіть це без пропусків. Замініть старе новим 7 днів поспіль.
Це не магія, це нейропластичність. Це перепрограмування. Це наука. Ти народився багатим. І те, що відділяє тебе від достатку, це не диплом, не спадщина, не економічна ситуація, а образ себе, який ти наполегливо тримаєш.
Those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
Але ти можеш відмовитися від нього зараз. Нове життя починається не тоді, коли все змінюється, а тоді, коли змінюєшся ти. Тож питання: ти готовий це прийняти? Чи чекатимеш ще тиждень, щоб жити тим, що завжди було твоїм правом? Довго я вірив, що чим більше працюєш, тим більше маєш.
yourself emotionally involved in this image.
З дитинства чув: працюй наполегливо, і все буде добре.
In a short period of time,
Але я скажу тобі правду, яку ніхто не говорить: світ винагороджує не за зусилля, а за цінність. А цінність – це не кількість пролитого поту, а твоя частота, рівень свідомості, корисність і вплив того, що ти пропонуєш. Бачив людей, які вставали о 5 ранку, їхали на роботу з пересадками, поверталися ввечері виснаженими і все одно мали фінансові труднощі.
yourself in their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident when
Рахунок в банку не змінювався. І я думав, це нелогічно. Ці люди віддають усі сили. Чому вони не процвітають? Тоді я зрозумів, вони працюють на неправильній частоті.
one person, one sales, whenever I lived in the run?
Рухаються фізично, але не ментально. Діяти не означає бути у гармонії. Вони змушували Всесвіт, а мали б співпрацювати з ним.
Now, I know somebody was in there.
Ти можеш працювати 14 годин на добу і все одно вібрувати на частоті нестачі.
I know that. The other one
Прокидатися з думками про борги, цілий день скаржитися на бідність, засинати зі страхом перед майбутнім. І потім чекати, що життя дасть тобі більше.
is an ID of its resonance, its harmony. It's hell you get these two in 10.
Всесвіт не чує твоєї втоми, він чує твою вібрацію. І якщо ти вібруєш нестачею, то незалежно від зусиль, притягуватимеш ситуації, які її підсилюють. Це не покарання, це закон. Подумай, скільки разів ти говорив собі, хоч би трохи більше заробити, якби я міг оплатити всі рахунки, це було б чудово, мені не треба багато, тільки достатньо. Звучить благородно, скромно, але за цим ховається страх обмеження.
He would never have. I don't think he'd cut it the way I want it cut.
Віра в те, що просити більше – це неправильно, а прагнути процвітання – егоїстично. Поки ти носиш такі думки, ти блокуєш потік достатку. Коли я зрозумів це, моє життя змінилося. Я перестав запитувати, як заробити більше, і почав запитувати, як я можу дати більше цінності, з більшою свідомістю, з більшою гармонією. Я перестав ганятися за грошима і почав ганятися за самим собою, за своєю правдою, за своєю ідеальною частотою.
I think there's a lot of people I don't think he'll cut it the way I want it cut.
І знаєш, що сталося? Гроші почали приходити. Так, як я навіть уявити не міг. З'явилися можливості, правильні люди, ідеї стали яснішими. Наче все чекало, поки я нарешті налаштуюсь на потрібний канал. Але я скажу тобі, це не означає, що ти не будеш працювати. Це означає, що твоя робота перестане бути тягарем і стане вираженням тебе.
Lies dead. I doubt you won't because
Ти перестанеш працювати, щоб вижити, і почнеш працювати, щоб розширюватися. Ти продаватимеш не свій час, а свою енергію. А правильна енергія притягує ресурси, співпрацю, рішення, шляхи, які раніше здавалися недоступними. Згадай Стіва Джобса. Його звільнили з власної компанії. Для багатьох це кінець.
which will turn into investment.
Але він використав цей біль як поштовх.
Don't you control from inside.
Завібрував ще сильніше. Створив Pixar. Повернувся в Apple. І знову змінив світ. Його не фізичні зусилля привели до успіху, а ясність його внутрішнього образу. Частота, яку він обрав, навіть коли все руйнувалося. А тепер скажи, скільки разів ти зупинявся, вважаючи, що в тебе немає сил?
Say your circumstances may be inconvenient, but they will not long remain so.
Або що ти вже робиш усе можливе. Правду кажучи, ти наполягав на неправильній дії, неправильному мисленні, неправильній вібрації. А це виснажує. Бо неважливо, як сильно ти штовхаєш, Всесвіт не реагує на тиск, а на резонанс. Є дослідження Гарвардської бізнес-школи, яке показує, що люди, які чітко визначають цілі, записують їх і часто переглядають, мають у 10 разів більше шансів досягти фінансового успіху, ніж ті, хто просто важко працює.
They see the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
У 10 разів. І знаєш, що це доводить? Що внутрішній образ сильніший за сліпу дію. Бо образ визначає, що ти притягуватимеш, а дія без напрямку лише стомлює. Багато хто вважає це езотеричною балаканиною. Але подумай, твоє тіло – це енергія в русі. Твої емоції – це вібрації.
person. For so long, I became that.
Твої думки – це частоти. А частота – це як радіостанція. Ти не можеш слухати класику, якщо налаштований на рок. Так само ти не можеш отримати достаток, якщо налаштований на частоту нестачі. Незалежно від того, як сильно ти цього хочеш. Ти маєш змінити станцію. А змінити станцію – це вимагає свідомості, а не зусиль.
Якщо ти щодня прокидаєшся з думками про борги, якщо постійно повторюєш, що важко, що нічого не виходить, що все стає гірше, скажи, яку станцію, на твою думку, ти слухаєш.
You can say, I've acted like this.
Які можливості ти можеш зловити в такому стані? Які ідеї можуть прийти в голову? А що, якби ти прокинувся і сказав: сьогодні я вибираю зосередитися на тому, що я можу створити. Сьогодні я вирішив віддати все з ентузіазмом. Сьогодні я вирішив налаштуватися на достаток.
They're going to have a problem because when they're not in tune, the opposite happiness.
Це не порожній позитив, це зміна частоти. І коли ти робиш це постійно, зовнішній світ починає змінюватися. Не тому, що світ змінився, а тому, що ти тепер бачиш можливості, які раніше твоя частота не дозволяла тобі помітити. Якщо ти втомився, можливо, справа не в перевтомі. Можливо, ти намагаєшся жити життям, яке не відповідає тому, хто ти є насправді.
Those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
І саме це найбільше виснажує – жити не по правді. Тож зробіть глибокий вдих. Дозволь собі зупинитися. Не від відчаю, а від ясності. Від рішення. Від свідомого вибору повернутися до себе, виходячи з цього, побудувати реальність, яка справді тебе відображає. Тебе не створили для того, щоб ти ганявся за грошима, тебе створили для того, щоб ти притягував їх тим, ким ти вирішуєш стати.
yourself get emotionally involved in this image.
І це рішення можна прийняти зараз.
In a short period of time,
В цю хвилину. Без жодної секунди зволікання. Скільки разів ти говорив собі: я знаю, що мені потрібно робити, але чомусь просто не роблю. Або я вже читав про це, дивився відео, проходив курси, але нічого не змінюється. Це одна з найбільших фрустрацій тих, хто прагне особистісного та фінансового зростання.
self their ability to achieve what they imagine.
Правду кажучи, проблема ніколи не в знаннях, а в програмуванні.
Do you think it's an accident when
Ти дієш не з того, що знаєш, а з того, що глибоко запрограмовано в тобі. Я сам пережив це роками. Знав, що треба змінити свою ситуацію.
one person, wonderful sales, whenever I've lived in environment?
Знав, що мене чекає щось більше. І все одно залишався в полоні тих самих звичок. Я хотів змінитися, але це було як лабіринт. Я бачив вихід, але кожна спроба досягти його повертала мене назад.
Now, I know someone goes in there. I know that.
І цей щось – це те, чого я не бачив, підсвідомі шаблони, які керували кожним моїм вибором, кожною звичкою, кожною реакцією.
The other one
Я вважав себе вільним, але був ув'язнений у собі.
is that I call this resonance. It's harmony. Until you get these two in tune,
Знаєш, що мене прозріло? Звичайний ранок. Пролунав будильник, я автоматично встав.
Зробив усе машинально, почистив зуби, зварив каву, сів за кермо, поїхав на роботу. І в якийсь момент, за кермом, зрозумів, що не пам'ятаю жодної деталі дороги. Моє тіло робило все, а розуму не було. Це було як прозріння, я не жив, я повторювався.
You wouldn't let me out.
Саме так живе більшість людей.
I don't think he'll cut it the way I want to.
Повторюючись. Прокидаються однаково, думають одне й те саме, відчувають ті самі емоції, роблять ті самі дії, а потім дивуються, чому в них ті ж самі результати. Це не невдача, не доля і точно не брак зусиль. Це програмування. І поки ти не перепрограмуєш спосіб мислення, ти продовжуватимеш жити тим самим досвідом з різними обличчями та місцями.
And I think there's a lot of people here.
Людський мозок працює як система повторення.
I don't think he'll cut it the way I want to cut.
Кожне повторення думки, дії, емоції зміцнює нейронний зв'язок. А з часом це стає автоматичним. Стає звичкою. Стає тобою. Тому ти можеш знати все про успіх, достаток, призначення, але якщо твоє внутрішнє програмування базується на нестачі, страху, сумніві, саме воно керуватиме твоїми рішеннями, незалежно від того, як сильно ти хочеш змінитися.
Why is it empty? The doubt you hold becomes a picture,
І ще, підсвідомість не розрізняє правду та повторення. Вона не запитує, вона просто приймає. Тому, якщо роками ти повторював, що ти не вмієш розпоряджатися грошима, що ти не заслуговуєш більше, що розбагатіти чесно важко, що ті, хто багаті, це тому, що вони вкрали, підсвідомість прийняла все це за істину. І тепер вона працює безперервно, щоб підтримувати твою реальність у відповідності з цими переконаннями.
which will turn into your ability to build the picture.
Вона змусить тебе забути про можливості, відкладати важливі дії, саботувати себе в момент перелому, все, щоб зберегти твою нинішню ідентичність.
You control it from inside.
Тому я кажу, тобі не потрібна додаткова інформація, тобі потрібне перепрограмування. А перепрограмування вимагає свідомого повторення. Щоденно. Повторення того, ким ти хочеш бути, що ти хочеш мати і як ти хочеш жити.
You may balance say your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Ти маєш замінити старі образи новими. Створити нові нейронні зв'язки з образами достатку, впевненості, ясності. І повторювати, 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 доки це не стане автоматичним. Доки це не стане твоєю новою ідентичністю. Пам'ятаєш, як ти вчився водити машину? Спочатку все було складно. Ти мав думати про кожну деталь: передача, гальмо, зчеплення, поворотник.
Perceive the ideal and strive to reach it.
Do you know what an ideal is?
Але сьогодні ти робиш усе автоматично.
An ideal
Це сталося тому, що ти досить довго повторював. Те ж саме стосується багатства. Якщо сьогодні воно здається тобі недосяжним, то це тому, що воно ще не запрограмовано в тобі. Але якщо ти будеш повторювати досить довго, прийде момент, коли великі цілі стануть такими ж природними, як дихання. І коли це станеться, світ відгукнеться на твою нову частоту без особливих зусиль.
person. For so long, I became that.
Можливості заявлятимуться ніби з нізвідки. Але це не магія, це застосована нейронаука. І я кажу це з упевненістю, бо пережив це на власному досвіді. 26 років свого життя я повторював шаблони, які вели мене до невдач. Бачив одні й ті самі проблеми в різних роботах, містах, з різними людьми. Це був фільм, що крутився з новими костюмами. І найгірше, я не мав уявлення, як це змінити.
You can say, I've acted like this,
Доки не зрозумів, що змінювати потрібно не світ навколо, а історію, яку я розповідав самому собі про те, хто я, коли я почав свідомо повторювати новий образ, нову розповідь, нове бачення, все почало змінюватися. І не тому, що світ став легшим, а тому, що я став сильнішим зсередини. Свідомішим. Більш гармонійним з життям, яке я хотів створити.
you're going to have problems. Because when they're not in tune of happiness, you like
Тому, якщо ти слухаєш мене зараз і впізнаєш себе, знай, з тобою все гаразд. Ти просто працюєш зі старою програмою. І хороша новина, ти можеш це змінити. Можеш почати вже зараз. Вибери нову думку. Новий образ. Нове відчуття. І повторюй. Навіть якщо спочатку це здаватиметься штучним, навіть якщо твоє тіло чинитиме опір, навіть якщо ти не віриш у це повністю.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Просто продовжуй. Вір у процес. Вір у повторення. І одного дня, майже непомітно, ти виявиш, що поводишся інакше. Думаєш інакше. Відчуваєш інакше. І це буде явним знаком того, що ти став новою версією себе. Версією, якою ти завжди був, але яка нарешті прокинулася.
yourself get emotionally involved in this image.
Якщо ти хочеш змінити свою фінансову реальність, здоров'я, стосунки чи будь-яку іншу сферу свого життя, ти маєш зрозуміти це раз і назавжди: твоя реальність – це лише відображення твоєї свідомості.
In a short period of time,
Це не випадковість, не збіг, не вина уряду, економіки, твого минулого чи твоєї родини. Це відображення. А відображення не змінюються, доки не зміниться образ, що їх проектує. Більшість людей намагаються змінити наслідки.
their ability to achieve what they imagine.
Вони борються з симптомами, борються з результатами.
Do you think it's an accident
Але не розуміють, що результат – це лише дзеркало. А дзеркало не змінюється силою. Ти можеш кричати, скаржитися, бити по ньому, але відображення зміниться лише тоді, коли зміниться першообраз.
One person, one in sales, whenever I've lived in
А цей образ усередині тебе. У твоєму розумі. У твоїй свідомості. У тому, у що ти віриш щодо себе, того, чого ти заслуговуєш, того, що можливо.
Now, I know someone goes in there. I know that because the other one
Я пам'ятаю час, коли моє життя було ніби вічним поверненням до тієї ж точки. Я робив два кроки вперед, а потім три назад.
is that I call this resonance.
Бували хороші моменти, я робив прогрес, але раптом усе ламалося.
It's harmony. It's hell you get these two in tune.
І найфруструючіше, я вважав, що роблю все правильно. Доки одного дня не зупинився і не подивився в очі питанню, яке змінило все, що всередині мене ще тримається за минуле. Бо зовнішнє лише відображало моє внутрішнє. І тоді я зрозумів, що, навіть намагаючись йти вперед, я все ще носив старий образ себе, старі страхи, старі переконання.
You would never have.
Це було як намагатися бігти з ручником гальма.
I think I cut it the way I want.
Доки я не змінив те, що було закарбовано в моїй свідомості, нічого навколо по-справжньому не змінилося. Все починається зсередини. Ти притягуєш не те, чого бажаєш, а те, що ти є, а бути – це не те, що ти говориш, а те, що ти відчуваєш як істину. Часто ти говориш, що хочеш достатку, але відчуваєш, що ти не заслуговуєш.
And I think there's a lot of people think, I think they'll cut it the way I want.
Ти говориш, що хочеш нових стосунків, але відчуваєш, що тебе ніхто не полюбить. Ти говориш, що хочеш успіху, але відчуваєш, що це занадто складно. А Всесвіт реагує на вібрацію, а не на слова. Наука вже підтвердила це. Дослідження в нейронауці показують, що людський мозок сильніше реагує на емоційний образ, ніж на логіку. Тобто, не досить говорити «я багатий», якщо всередині ти все ще відчуваєш невпевненість, провину чи обмеженість.
Why is it ebony? The note you hold becomes the picture,
Те, що створює твою реальність, це емоція, яку ти пов'язуєш з цим образом. І тому стільки афірмацій не працюють, люди повторюють слова, але продовжують живити в уяві образи нестачі. Ти маєш прожити образ, перш ніж він проявиться. Відчути вібрацію бажаного, як би воно вже було реальністю. Не тому, що ти імітуєш, а тому, що ти розумієш, як працюють закони.
which will turn into the physical. Build the picture.
Ти розумієш, що матерія підпорядковується розуму.
You control from inside out.
Що фізичне підпорядковується невидимому. Що зовнішній світ завжди дізнається про це останнім. Спочатку ти змінюєшся зсередини. Потім все навколо починає перебудовуватися. Подумай про це. Замкнене коло обставин – це лише віддзеркалення наших власних переконань.
Кожна перешкода здається нездоланною горою, кожен виклик – смертельною пасткою, а кожне рішення – ризиком, якого краще уникнути.
May my own sake, my circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so if
Здається, це логічно, не піддається сумніву, але насправді це всього лиш обмежене сприйняття, що тихо працює проти нас. А тепер уявіть протилежне: ви – цілісна, талановита, гідна людина, навіть без явних доказів, без багатства, без загального визнання. Якщо ви вірите в це з усією силою душі, це змінить вашу поведінку, ваші рішення стануть сміливішими, ваші дії – впевненішими, а світ відреагує, відображаючи цю нову, яскравішу вас.
you see the ideal described ritually. You know what an ideal is? An ideal
Йдеться не про ігнорування реальності, а про розуміння її мінливості на противагу вашій власній, незмінній сутності. Змінюючи внутрішній світ, ви перетворюєте зовнішній. Ви не залежите від результатів, а від ваших власних думок про себе. Ви можете будь-якої миті обрати нові думки, створити нову ідентичність, налаштуватися на нову хвилю.
person so loved by behavior.
Уявіть собі шматок заліза, грубий брухт коштує копійки, але перетворений на голки, він стає значно ціннішим. А якщо з нього зробити пружини для годинника, його вартість зросте в рази. Матеріал той самий, змінюється лише форма, призначення, ціна. Так само і ви вже маєте внутрішню цінність, але, можливо, вас недооцінюють через обмежене мислення.
You can say, I like this.
Змінивши самосприйняття, ви розкриєте нові грані своєї особистості. Тож зупиніться та запишіть, ким вам потрібно стати, щоб жити бажаним життям. Не що вам потрібно мати, а ким бути. Як ця людина думає, відчуває, діє в складних ситуаціях, які рішення приймає. Маючи цей портрет перед очима, проживайте частинку цього образу щодня, крок за кроком, рішення за рішенням, думка за думкою.
You're going to have problems because when they're not in tune, the opposite happiness.
Зміни не будуть миттєвими, але почнуться саме зараз, адже ваша реальність податлива, мінлива, піддається ліпленню. А інструментом, що її ліпить, є ваша свідомість. Трансформуйте внутрішній світ, і зовнішній піде за ним, завжди, без винятків. Головне, що потрібно запам'ятати, ви вже народилися багатими не в грошах, а в потенціалі, у творчій силі, у здатності змінювати свою реальність, виходячи з того, як ви себе сприймаєте.
And those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Справжня трансформація починається не зовні, а зсередини, у невидимому світі ваших переконань про себе та свої можливості. Цього вже достатньо, щоб змінити хід життя, але це лише початок, шлях триває. Якщо ви справді прагнете змін, наступний крок чекає на вас у наступному тексті, ви підніметеся ще на одну сходинку до мудрості та ясності, ставши кращим, ніж є зараз.
let yourself get emotionally involved in this image.
Цей невеликий крок, щоденно повторюваний, може привести вас туди, куди зараз здається неможливо дістатися.
In a short period of time.
Дякую, що були зі мною. Чекаємо на вас у наступному тексті.